Доброго дня, шановні земляки, Роман Олександрович Рябка, і спілкуємось про воду. А що мене зацікавило, така фраза, що я включив камеру, тому що я дізнався раптом, що в Богодухові, в місті Богодухів, скважини глибиною в середньому, ви сказали, до 900 метрів.
Ну, до 900 метрів, фактично 900 метрів.
Ну, уявляєте глибину? Я от зараз хотів поговорити із паном Рябкою про вартість куба води для споживача. І знову озвучена була цифра, яка мене спантеличила, собівартість, тобто те, що витрачається, щоб доставити куб води до споживача, це десь 60 гривень, я так розумію.
До 60 гривень фактично було.
Скільки люди платять?
28, ну, 28,50, щось не пам'ятаю, в районі 28 гривень.
Коли ми робили репортаж про те, що, ну, коли я відверто вам скажу, я приїхав на ваші очисні і хотів зловити машину, яка зливає нечистоти, потім вийшов репортаж, всі його бачили, різні думки, але він правдивий. Я те, що роблю, я не ховаю, і навіть якщо це не прямий ефір. Тут також правда, і питання будуть досить такі, може, для вас неприємні. І я, як споживач, я від споживачів, я від народу. Я кажу, чому б вам не зменшити вартість куба води? А ви мені кажете, 900 метрів. За один раз не піднімаємо, за два рази піднімаємо.
Ні, ми піднімаємо за один раз, у нас двойний підйом. Тобто йде накачування в резервуари, подається з глибоководних скважин в резервуари для зберігання води, а потім з резервуарів подається вже на місто.
Все-таки 900 метрів глибина – це якість.
Так. Це, да, ні.
Це якість чи не якість?
Чим глибше скважина, тим якби і якість. Наша вода по своїм критеріям більше відноситься, скоріше всього, до мінеральних вод.
Тобто в мережі, водомережі Богодухова тече мінеральна вода.
Ну, можна сказати, що і так.
Фактично. А якщо я згадаю про стан якості труб, я зараз до Рябки не маю ніяких претензій, бо він коли прийшов, труби вже були.
Ні, ну, звичайно. Ні.
Скільки трубам років?
Наверно, останню ділянку водопроводу з Южної міняли в роках, наверно, 95-му, ну, дуже давно.
Це останній ремонт з заміною, так?
Це, да, це було это.
А в своїй масі це труби якого року випуску?
Та це за 50-ті роки взагалі в основному.
Закладення.
Всі магістральні, вони післявоєнні.
Ви бачили розрізану трубу, якщо її перерізати, що там, скільки залишається вільного місця для протікання води?
Звичайно.
Там
Ну, відсотків 50.
50, так, <laughs> у вас хороший тиск, видавлює. Ну, це таки, ми шуткуємо, але насправді в тому осаді багато всього поганого і, мабуть, би треба зараз запитати, чи будуть прокладати нові магістралі.
Ну, там насправді, там нічого такого, це, ну, звичайний процес, це окислення йде Окислення просто.
Народ, там нічого поганого, ви почули?
Ні, ну ржава вода, це ж не значить, що вона там технічна або ето. Це за рахунок того осаду окислення, ну, це природнє, вона окислюється і має такий колір.
Вона коричнева.
Це, як правило, після проведення ремонтних робіт таке відбувається.
Зараз ми багаточисленні запитання до нашої редакції, мабуть, до вас, від споживачів води ми озвучили, чого бува коричнева вода. Тому що воно постояло, потім воно давануло і воно погнало той осад.
Да, ну, кисень підходиш, відповідно, при ремонтних роботах, іде окислення, і це не грязь в трубах, ту, що там можуть подумати, що при проведенні ремонтних робіт туди там набивається грязь, і такого не буває ніколи.
Окислення йде. Ми зможемо сьогодні подивитися на ті речі, які озвучив ваш керівник Богодухів Вода. Я з ним спілкувався, він раптом почав розповідати про те, що десь на насосах стоять сонячні батареї, десь.
Да, у нас всі водозабори обладнані Може.
А ми можемо з'їздити туди глянути? У вас знайде такий час?
Може.
З Романом Олександровичем їхали по центральній вулиці, проїхали площу, ремонтують. То все-таки інформація така, що це за кошт бюджету комунальна служба ремонтує площу нашу. Це добре дуже. І поговорили про грейдерування якось так, от воно само по собі, чоловік зупинився. І Роман Олександрович каже, що один грейдер не вистачає на всю громаду, так?
Ні, не вистачає. Ми уклали угоди з нашими дорожніми організаціями, ті, що належать до обласної власності, на заключення, ну, з ними робіт по грейдеруванню в населених пунктах громади.
А
Сьогодні грейдер наш в селі Лозова грейдерує.
це ґрунтові дороги чи якісь навіть...
Ні, ну ґрунтові, звичайно, грейдер же ж тільки ґрунту.
Ні, може підсипані бувають, же ж теж грейдер потягне, якщо там гравій.
Ну да, ні, ну це ж вже ж дороги з твердим покриттям, це асфальт, по асфальту ні.
Ну, по асфальту він, звичайно, не буде.
А де щебінь, таке все грейдерується. Як ґрунтові, так і з підсипкою щебнем. Там іде виравнювання все це. Де можна, ми будемо зараз. Розпочали ми ці роботи. Ми вже давно грейдеруємо, коли погода дає можливість, то зараз буде три виїжджати.
Три грейдера, які повинні встигнути, поки земля ще не дуже задубіла у нас.
Да. Тут головне час.
От. Виграти час. І це дуже важливо, тому що якщо формально ставитись до цього процесу грейдерування, то толку від того не буде, будуть тільки списані гроші на вітер. Гроші спишуть, але нічого не вирівняють.
Ну це в тому році проложили тут нову ділянку водопроводу.
А яка це вулиця?
Це вулиця Дем'янівська.
А, це Дем'янівська.
Да, дивіться, це ми в тому році зробили підключення. У нас раніше з южного водозабору, оце давило мікрорайон Дем'янівський, Споживав воду з южного водозабору. І знизу насоси давили нагору. В тому році ми проложили нову ділянку водопроводу пластикового. Проложили тут два в нас йде. Одна йде магістральна і одна абонентська. Тобто, щоб не просверлювати основну магістральну, ми рядом проложили абонентську, в яку підключаємо всіх абонентів.
І в абонентський тиск не такий чмалений, як у тих.
Ну, да.
Бо в магістральний там тиск бешений, воно...
Да.
Скільки тут кілометрів?
Ну, в тому році взагалі по громаді ми 5 кілометрів нового водопроводу проложили.
Це тенденція класти нові водопроводи.
Так, ну це необхідність.
Це необхідність, про яку ми тільки що говорили, що 50 років.
Да. В тому році ось було тут побудовано насос наші, отам у нас, воно, бачите, тут ґрунт.
Да-да.
Це ми все порозподіляли, нові всі задвижки, все нове. Ми якщо робимо, все ставиться сучасні комплектуючі. І звідсіля, що це в нас. От тепер ми перепідключили южне, і тепер з північної, і виходить, вода самотьоком йде на Дем'ян.
Я зрозумів, воно заганяється нагору і згори вже потім самотьоком, помірним тиском.
Да, воно ось наша насос, ну, скважина тут.
Ага.
Отут вона піднімає воду, накачує оцю резервуар і самотьоком от з резервуара подається тепер на місто. А раніше ми туди качали воду.
Роман Олександрович, це одна із насосних нашого міста.
Так,
Як вона ідентифікується?
північна.
Північна. Я дивлюсь, он краєчок видно сонячної батареї.
Так, тут у нас 30 кіловатна.
А люди що не виходять?
Люди, дивіться, у нас тут стоїть відеоспостереження цілодобове.
Ага.
Все на телефон фіксується, ну, в будь-якому режимі онлайн можна зайти, подивитися, що.
Тобто ми зараз туди не зможемо зайти, але зможемо поговорити.
Не, да, не, на жаль, не можемо. Ну, я можу позвонити, відкриють, якщо вам.
Ні, не треба. Я бачу сонячні батареї, ми спробуємо сфотографувати.
Вона обладнана на.
Що воно дає економічно?
Ну, економічно, щоб ви розуміли, ми вже їх окупили.
Скільки вони стоять?
1,5 року.
Скільки вони коштували?
500 тисяч десь.
Півтора року назад це 500 тисяч, да?
Так.
І вже вони окупилися.
Вони вже себе окупили.
Тобто зараз вони працюють на економію.
Да, і ми ж перенастроїли. У нас раніше всі водозабори, була тенденція такова, що ми вночі накачували ємкості, тому що тариф був вночі дешевша електроенергія. Зараз ми поміняли всю цю тенденцію. Зараз ми в день, от в даний час іде Башню йде накачка повністю, і вночі вона просто подається.
Скільки таких сонячних станцій у вас вже задіяно в роботу?
Ну, у нас три вже. На всіх наших по місту всі водозабори вже ми облаштували.
На всіх. І всі вони вже відбили свої витрати.
Да.
Та середні витрати на встановлення під півмільйона, так?
Так. Ну, да. Оце на даний час при такому сонці щотчик не рахує.
Взагалі не працює, так?
Взагалі.
Тобто чисто сонячна енергія йде.
Так.
А влітку споживання води значно більше, ніж взимку.
Значно збільшується і за рахунок цього ми ще значно більше економимо.
Ясно, хороша ідея.
І зараз же ми ще виграли грант «Разом майбутнє» і будуть встановлені наші ще ми 5 водозаборів в сільській місцевості плануємо встановити.
Ви не тільки про місто думаєте зараз, а де, в яких містах?
Один буде, да, один буде це в нас Губарівка, Полкова Микитівка, Шарівка і Гути. Всі, ну, ті, що де найбільше споживання електроенергії. Ми там ставимо сонячні станції, щоб можна було, окрім нашої, ну, непосередньо водозабору, щоб можна було подавати лишок електроенергії на наші комунальні заклади. Садики, школи, ФАПи.
Роман Олександрович, а ну розкажіть, що це, бо я тут частенько бував, дивився.
Це наша основна скважина. Тут дві скважини у нас по 800 чи 40 метрів, щось таке.
Оце вона на горі, тут і є скважина.
Да. Да, скважини у нас там в кінці. Тут резервуар для зберігання води знаходиться. Оце.
І тут якраз глибина до 900 метрів, да?
Да.
І в це віриться, тому що насправді це гора.
Да.
Загальна вартість скільки вийшла от одного і другого?
Тобто
Не пам'ятаєте по пам'яті?
це десь чи 700, чи 800 тисяч. Це з усім, з матеріалом, з роботами. Роботи ми, щоб ви розуміли, власними силами проводили.
Тому це все виходить трішки дешевше, не трішки, а процентів на 30.
Трішки дешевше, метал ми купували самі, самі варили, все це ми. Тобто ми не нанімали, щоб хтось там за це робив. На даний час ми також виділили кошти водоканалу для закупки обладнання по пайки труб. Раніше це ми на пайку, у нас не було цього обладнання, ми просили там нам спаювали.
Нові магістралі, це вони синтетична труба, так?
Зараз це питання. Да, пластик.
Пластик. Ото дизель-генератор, я дивлюсь.
І на даний... Так, генератор.
І всі водозабори обладнані дизельним.
Всі абсолютно. Ну,
А ці дизель-генератори по якимсь програмам заходили?
так, да, багато нам було до війни, ми, ну, під час війни, коли була проблема, ми купили два генератори власними силами, що дало нам змогу як то пережити зиму. А зараз нам допомогла область, і ми на всіх водозаборах маємо генератори.
Це потужня, який повністю вистачає його потужності, так?
Тобто, так, це 150 ква. Тобто його цілком достатньо з запасом.
150. Цікаво те, що оце такий імпровізований навіс використовується, судячи з того, що тут ворота і замок, да?
А ну відкрити.
Там ви
Ну, щоб не попадало это.
зберігаєте обладнання.
Та ми зараз відкриємо, покажемо.
О, та тут склад.
Да. От використовується.
Нічого собі. Так, ми знову зайшли всередину, так як на очисних, так і тут. Я бачу, що тут зроблений ремонт. А питання стосовно цих перемін, вони не можуть не радувати. І тих, хто працює, і тих, хто приходить в гості.
Кабінети зроблено тут кабінет, ось головний наш інженер працює.
Доброго здоров'я. Виходить так, що звідки-то з'явилися гроші. Ну як? Ну не було ж цього раніше. Ви почали краще, ефективніше працювати, чи як, чи що?
Ми почали приділяти увагу <laughs> нашим комунальним підприємствам.
Ну насправді тут...
Тому що комунальне підприємство може бути цілком навіть прибильним, ну тільки їм треба надати відповідні умови і зміцнити їхню матеріально-технічну базу.
Насправді, якщо... Коли хлопці приїжджають з ремонтних робіт, в цьому приміщенні їх чекає душ, можливість передітися, зігрітися, якщо це зима. І все це в комунальному підприємстві, яке планує бути прибутковим. Я запитав у Романа Олександровича, вибачте, перебив, про чому отут от немає, стоять тільки інвертори, немає акумуляторів, тобто не накопичується сонячна енергія.
Встановити сонячні.
І ви кажете, що зараз це не потрібно, тому що вона повністю використовується.
Не потрібно, тому що ми вдень ми накачуємо резервуар, який вночі подає. Ну, нема необхідності. Акумулятори дорого, дорого, недовговічно і нема необхідності, ну, нема економії.
А були такі спроби, ви кажете, в поліклініці, да?
Да, ми хотіли до війни на поліклініки спробувати проект встановити сонячні панелі і акумулятори, щоб вночі ці акумулятори видавали на освітлення міста.
Тобто для людей, які зовсім не в темі, таких зараз дуже мало, але можуть бути, дивіться, сонце дає енергію, енергія потрапляє, акумулюється в акумуляторах, і звідти через інвертори вже як перемінний ток, вона потрапляє в мережу поліклініки. Коли ви виграєте міні-проекти, які працюють на перспективу, це особливо повинно радувати людей, тому що насправді від виграного проекту будуть зекономлені кошти.
Станції. Ми його вже виграли.
Ми зараз балакали про прибутковість комунального підприємства при нормальних тарифах. Тобто з бюджету <laughs> комунальне підприємство може не споживати гроші. Що взагалі-то, ну, для України це дуже складно уявити взагалі.
Ну, ви ж розумієте, у нас зараз, да, звісно, Витрачаються значні кошти, тому що, ну, це приміщення, останній час, коли тут робився ремонт, це, мабуть, було, ну, ще при Радянському Союзі.
Та тут було страшне приміщення.
Ви ж розумієте, ми зробили на очисних, зробили ремонти, поробили.
Я в ньому був, тут було страшне.
Нам уже туди не треба втрачати кошти.
А чесних я був.
Все. Ми сюди трошки підробили, підремонтували, теж потратились. Тепер ми сюди не будемо <laughs> втрачати кошти. Ми тільки будемо підтримувати.
Ні, тут дивіться, Роман Олександрович, ви не будете втрачати кошти, ви будете економити кошти тут.
Ну, звісно.
А це ж все рівно, що заробляти кошти. Економія – це є заробіток, не витрачені кошти. Роман Олександрович, про южний водозабор, де ми ще не були, ви намічаєте зараз там проводити ремонтні роботи, так?
Так, да, там намічаємо ремонтні роботи. У нас була проєктно-кошторисна документація. Ми подавали на обласну раду на фінансування, ну воно там зараз не виділяється, ми вирішили робити власними силами. Зараз там будуть повністю замінені насоси, всі подаючі труби, редуктора, ну, задвижки, все повністю. Потім будемо робити кришу нову.
Да? А про насоси окремо не хочете сказати? Щось мені казав керівник водоканалу, що якісь насоси енергозберігаючі у вас нібито стоять тепер.
Так, вони значно менше потребляють електроенергії і значно більше видають води.
Тобто вони економніші, але ефективність при накачуванні вона не гірша, ніж у звичайного насоса, так?
Ну, да, ви ж розумієте, воно должно комплексний бути підхід. Тобто дешева сонячна електроенергія, ну, в даному нашому, коли сонце, вона безкоштовна. І, звичайно ж, мало потребляємо електроенергії ж насоси з більшою потужністю. І все це в купі дає ж сильний результат економії. Ми нас зараз, ми просчитували свій час. У нас був Тютюнник такий, виконуючий обов'язки директора. Він прийшов, каже, за такою папкою до голови і каже, от, у нас вода должна стоїти там 60 гривень.
Угу.
<laughs> Тому було прийнято рішення не піднімати для населення головою. Голова прийняв рішення, щоб не піднімати для населення, а вжити заходи щодо зменшення
Угу.
собівартості води. Тому було що розглянуто, ми ще до війни почали ж встановлення сонячних, це дало значну економію. Щоб ви розуміли, ми до 200 тисяч в місяць зараз економимо тільки на електроенергії. Ну, звичайно, в сонячних електростанціях є деякі нюанси. Це січень і лютий, ну, ви, можна сказати, це виконуті місяці.
Так, ми в районі сільгостехніки.
Згадували про артезіанську богодухівську воду і раптом згадали, що не скрізь вона була така артезіанська. Отут рівень води в цьому районі був десь скільки? До 100-метрової.
Та 100 метрів десь, до 100 метрів мінімум.
Я так розумію, дві речі, які примусили вас обладнати це все діло тут.
Да, це пожежний гідрант.
Пожежний гідрант, це пожежний гідрант, це те, що ви зміняєте по всьому місту. Скільки їх поміняно вже, до слова?
Та 8 вже нових поставили.
8 нових.
А це ось, ви бачите. Всі задвижки нові, сучасні.
Ну, ота класна вода, яка надходить з великих глибин, зараз є і в цьому мікрорайоні. Крім того, я так розумію, ви закольцювали, ви проклали частину мережі і закольцювали.
Так, ми раніше вона, тут ми його все це закольцювали, підключили, з'єднали з 8 березня вулицею і подали на мікротиск.
І вийшло тиск нормальний скрізь, да?
Так.
І якість води тепер значно краще, да?
Ми його понижуємо зараз.
А, навіть понижуєте.
Так.
Робота з тиском – це також якісь ознаки професіональної роботи тих, хто відповідає за роботу водомережі. Я так розумію, тиск ви вирівнюєте зараз.
Да, бо якщо б пішов би десь, то ж тут було б горе. У нас, на жаль, у людей вже не такі підрвало кругом, да.
Рвало по побутовому секторі, да? Зараз намічаємо нову тему, а вона, в общем-то, стара тема, ми вже це зустрічали. Це той же самий район сільгостехніки. І я бачу типове стихійне звалище твердих побутових відходів. Як людина, яка розуміється на екології хоч трохи, я вам скажу, що якщо приїдуть професіонали, вони будуть нараховувати штраф і нараховувати збитки, заподіяні природі квадратними метрами забрудненої землі. От якщо приїде еколог, він всі претензії виставить місцевій владі. Хоча, звичайно, вона тут якби і не винна. Винні місцеві люди, які мешкають в цьому мікрорайоні. А що скаже місцева влада, от, Роман Олександрович, що прибиратимете знову?
Звичайно.
Уже прибирали перед цим,
Як кожного року.
як і кожного року. А що, баків не хватає? Баків, я ж так розумію, вистачає в Богодухові?
Вистачає, ми навіть готові, якщо є потреба, збільшувати. І ми навіть на прошлій сесії виділили на закупку 100 нових баків ще.
Ще 100 нових баків.
Да, ми в тому році 200 купили. 200 нових. 200 нових замінили старі, ті, що були ржаві, деряві. Поміняли. І зараз закуповуємо ще 100, то ми готові, якщо у людей є потреба, ми готові розглянути і встановити додатково.
Тобто тут можуть бути баки. А взагалі, от для тих людей, які дивляться нас з інших громад нашого великого району, тепер дивіться, це Богодухів, оце місто, оце ліс, який заходить в місто, оце чарівник, ландшафти наші, там далі знову ліс, там далі пагорби красивенні, знову ліс і сміття.
Я звертаюся до земляків, ну майте совість врешті-решт, ну не треба так робити. Ну не було б куди кидати, а то залишається тільки, як кажуть, штрафувати. Штрафувати пробували, Роман Олександрович?
Ой, пробуємо, регулярно штрафуємо.
Дивіться, що іще сталося цікавого, що ще придбала комунальна служба Богодухівщини. 100 лічильників, які в режимі онлайн зчитують показники витрати води. Вони збираються ставити ці лічильники безкоштовно абонентам, на яких є підозра, що вони крадуть воду. І інше ще, що на перспективу комунальники міста Богодухова, тим, хто буде врізатися до водомережі, вони будуть рекомендувати саме такі імпортні лічильники ставити. Там стоїть батареєчка, її на 10 років вистачає. Вона в режимі онлайн передає показники витрату води. Якщо ти спробуєш потім там щось скручувати, де-то там як-то зверчувати, то вже нічого не вийде. Воно вже буде зафіксовано раніше. І ще одне, зараз тендерні процедури проходить обладнання, яке буде дозволяти виявляти пориви водної мережі. Оці старі водомережі, як правило, вони, біда їхня в тому, що не завжди є документи, не завжди є точні схеми і так далі. І коли бувають пориви, то знайти буває важкувато. На це уходить багато часу, йде багато часу, а тут буде так. Будуть новим обладнанням шукати. І знову ж таки, що я про нього згадав, і ще про це нове обладнання, воно даватиме змогу з першого разу, без всяких проблем, виявляти самовільні врізки в водомережу. От, у кого є самовільні врізки, несанкціоновані врізки в водомережу, тепер будуть якось трошки напружуватись після цих відеосюжетів. Ну, тепер вже, мабуть, прощаємося кінцево. Ненадовго, але прощаємося. З вами знову був Василь Мірошник. Я представляю газету «Зоря» і «Вісник Богодухівщини». Ми позиціонуємо наше видання як видання, в тому числі і нове районне видання нового району Богодухівського. У нас є YouTube канал, де ви можете подивитися підбірку наших матеріалів. Вони ніде не зникають, вони потрапляють в архів. І Facebook, Telegram, запрошуємо медіа-центр «Пектораль», Міжрайонна «Зоря» і газета «Вісник Богодухівщини». Це три наших ресурси, на яких ми розповсюджуємо свою інформацію. Задавайте нам питання, будемо з задоволенням допомагати нашим новим і старим читачам, і слухачам, і глядачам шукати істину в цей складний час. До нових зустрічей!